Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про сполучники. Сполучники – це маленькі слова, які сполучають два речення. І вони бувають двох типів. Принципово ті, які будуть змінювати порядок слів в другому реченні, і ті, які не будуть змінювати порядку слів. Розглянемо спочатку ті, які не міняють порядок слів. Перший сполучник – це und в значенні і. Як ви бачите, є два варіанти перекладу. Наприклад, Ich singe und tanze gut. Ми маємо цей сполучник und, який, по суті, в нас сполучає два речення. Я співаю і танцюю. Тут ми маємо друге речення, в якому теж є ich. Я співаю і я танцюю. В українській мові ми теж так робимо, коли в другому реченні один і той самий підмет, ми можемо його просто забрати. Я співаю і я танцюю. Ми кажемо просто я співаю і танцюю, не кажучи другий раз я в другому реченні. Маємо сполучник, маємо друге речення без зміни порядку слів. Як же розрізнити und і і und а? Так само, як в українській мові, перед а у нас буде стояти кома. Ich lese schnell und du liest schneller. Я читаю швидко, а ти читаєш швидше. Так само маємо сполучник, і в другому реченні не міняється порядок слів. Підмет, присудок іде звичайним порядком. Перше, друге місце. Ich stehe früh auf. Я встаю рано. Але du stehst früher auf. Я встаю рано, але ти встаєш раніше. Wir können ins Kino gehen oder wir können zu Hause bleiben. Так само wir können і wir können. Порядок слів другого речення не міняється, оскільки у нас двічі це повторюється в другому реченні Wir können ins Kino gehen oder zu Hause bleiben.